Минулої ночі українські ударні безпілотники атакували нафтохімічний завод «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю Росії, приблизно за шістсот тридцять кілометрів від лінії фронту. Про це повідомляють російські та українські ЗМІ з посиланням на відео і свідчення місцевих жителів. На оприлюднених кадрах, знятих із житлових багатоповерхівок поблизу підприємства, чути серію потужних вибухів і видно масштабну пожежу на території заводу. Губернатор Ставропольського краю підтвердив факт удару дронів «Камікадзе» та загоряння в промисловій зоні, заявивши, що обійшлося без жертв. Завод «Ставролен» входить до структури групи «Лукойл» і є одним із ключових виробників поліетилену та поліпропілену в Росії. Його продукція використовується як сировина, зокрема й у російському військово-промисловому комплексі.